Добрий день ще раз. Мене звуть Маргарита Лежепекова. Ми сьогодні будемо проводити з Любов'ю Миколаївною Мочаловою ефір, який буде стосуватися партнерських пологів. Я чекаю, щоб вона додалась. Любов Миколаївна – акушер-гінеколог з величезним досвідом роботи. Це людина, яка закохана в свою працю. Вона завідуюча відділення третього пологового в місті Києві. В мене дуже багато моїх мам-клієнток народжували в неї і були в великому захваті від її чуйного, людяного підходу. Тому зараз ми чекаємо, щоб вона додалася, і будемо починати цю тему, бо партнерські пологи – це дуже важлива тема, але нам треба розібратися в ній стосовно того, як це все відбувається, в сучасному нашому світі, бо, на жаль, ми зараз, наша країна знаходиться в такому скрутному положенні, і, можливо, там є якісь зміни в проведенні партнерських пологів. Тому якраз от хочеться про сучасність от цього сьогодення почути від Любов Миколаївни. Чекаємо, щоб вона додалася до цього ефіру, теж могла дивитися, і я її буду під'єднувати. Так, зараз дивлюся. Дивимося. Чекаємо на неї, коли вона додасться. Ви, якщо захочете задати якісь, поставити запитання. О, нарешті!
Доброго дня, доброго дня. Знайшли зв'язок, все добре.
Доброго дня, Любов Миколаївна.
Просто у нас буває, у нас генератор в пологовому, бувають такі переключення, і зв'язок зникає, а потім з'являється. Так у нас якраз от зараз таке.
Так ви зараз без світла взагалі?
Ну, нічого. Ні, зараз зі світлом, у нас світло є. У нас просто генератор, коли світло зникає, генератор переключається. І в цей момент у нас такі, как бы, ну, поки що відновлюється вот этот зв'язок, в общем, зараз все добре.
Угу. Угу.
І буде світ, і да буде світло, <laughs> скажімо так.
Угу. Слава Богу! Боже, тримайтеся, мої любі, бо для мене, коли нема світла, мені здається, це саме найгірше. Бо, ну, що мені казати? Ви самі про все знаєте.
Да.
Любов,
Світло є, все добре, вже все є. Ну, у нас такі не буває, ми навіть іноді не відчуваємо, тільки по зв'язку відчуваємо, що світло как бы зникає.
от, до речі, одразу запитання, от якраз про це світло. Якщо приїхала жінка народжувати, а світло вимкнулось, як це вирішує цю проблему наразі пологовий ваш?
Такого ще не було. То есть у нас вже давно вже цей генератор, і коли вот это почались даже вот рік тому блекаути, то у нас світло було завжди. І світло, то есть у нас такого, то есть, слава Богу, у нас все було добре.
Угу.
І у нас жодного разу такого не було, жінка приїжджає, а світла немає. В нашому пологовому це проблема не існує.
Слава Богу, бачите, як ви гарно підготовлені.
Да, тільки зв'язок іноді такий, ну, коливання такого зв'язку, от, ну, а потім він все одно з'являється. Тобто зателефонувати зв'язку поганий, а потім можна все-таки дозвонитися, все добре.
Це дуже добре.
Угу.
Це бо зараз це така проблема саме на часі.
Угу. Да.
А скажіть, будь ласка, давайте почнемо з самої основи, бо багато вагітних, які вагаються, чи народжувати з партнером, чи не народжувати. Давайте цю тему трішки розкриємо, щоб для них це не було чимось якимось табу, щось страшне, бо не секрет, люди старшого покоління кажуть, як це чоловіка взяти в пологи, він же там все побачить, боже, так страшно.
Угу. Угу. Так. Я іноді читаю такі коменти, як це так. І якщо чесно, багато років тому я теж була така, думала, навіщо партнер, це ж так добре. Но потім я дуже полюбила партнерські пологи, тому що, ну, они дійсно, вот, они такі захоплюючі, потому що ти бачиш, вот, знаєш, як детективні історії, як це все відбувається, які емоції, які, ну, почуття друг до друга, ну, і до дитини. І от в цей момент, коли от дитина народжується, які це емоції двох, це настільки вони, ну, це не передать навіть словами. Вот. І поэтому я дуже полюбила, і зараз я тільки за партнерські, хоча я розумію тих, котрі не розуміють ну, цю тему, тому що я сама багато років тому, я сама це теж говорила, навіщо партнер? Ну, треба пробувати, і как бы, я думаю, що <laughs> кожна жінка, котра побуде з партнером, ну, який підтримує в пологах, після цього вона скаже, як же я без нього була би, скажімо так.
Насправді, мені здається, все те, що ми ніколи не пробували, може нас лякати.
Да. Так, це так.
І ще дуже допомагає особистий досвід. От в мене 4 дітей. Я маю досвід пологів, коли була геть сама, коли я народила і одразу чоловік зайшов, тобто напів сама.
Мгм.
І коли в мене дві молодші були з партнерськими пологами від початку до кінця, ну це небо і земля, дівчата.
Так.
Це не можна передати, бо це така духовна близість з твоїм чоловіком, бо це таке відчуття підтримки, Це космос.
Яка підтримка, так. Так.
Ви навіть по-іншому один одного дізнаєтеся і узнаєте, бо це неможливо просто теоретизувати, типу в теорії.
Да.
А от моя подружка ходила. Це досвід твоєї подружки, а твій особистий досвід – це буде зовсім інше.
Мгм.
Бо насправді, коли ми народжуємо з кимось, це ж не обов'язково, до речі, з ким може жінка народжувати? От якщо не чоловік, хто може бути партнером?
Доула, подружка, навіть мати. Ну, любой член родини, любой. Вот. В принципе, для нас, то есть ми бачимо, що є флюорографія, є людина, і партнерські пологи может быть ну, с любым как бы членом.
А якісь особливі аналізи треба здавати партнеру?
Ні, флюорографія.
І все.
Флюорографія це і все, і домашній одяг.
А скажіть, будь ласка, а коли народжувати, підписуєш обмінку оцю, да, то треба вказувати, що у вас партнерські пологи?
Вот, но я. Нет, они по умолчанию, скажем так.
Угу.
По умолчанию.
Все це добре.
Это у меня просто параллельно дзвінки, так, я зараз, ну, угу.
О, так.
Я сейчас.
Бачите, всі не дають вам часу трішки побути в ефірі.
Так. Угу. Ну, нічого, нічого. Це ж у нас зараз робочий час, тому іноді так видавлю.
Ну, то так.
Да.
А скажіть, будь ласочка, коли найчастіше жінки вибирають взагалі собі партнерів? В яких випадках?
А що народжують з партнером чи ні, да?
Так.
Ну, я думаю, это під час вагітності. В общем, коли жінка навіть в 30 тижнів приходить, так вона коливається, от ми будемо разом, чи я буду одна, чи я буду это. Ну, я завжди кажу, то краще, щоб ви були вдвох, це дуже класний досвід і все. Вот. Ну, і вони можуть вирішувати навіть під час пологів. Вони прийшли вдвох, вона ну, поступає під час ПРМ, вот, і партнер може раптово прийняти рішення, що зараз він ну, залишається і буде з нею. То у нас немає такого, треба прийняти рішення, вот, или там что-то как бы ну, заздалегідь.
Угу.
То есть можна і під час пологів це вирішити, це не проблема. Тобто така у нас система, ну, дуже гібка в цьому питанні.
Це дуже добре.
То есть, может, они, может быть, ну, заздалегідь они домовились, что будет разом, а может быть, они там думали, что они будут не разом, что она будет одна, а потім в пологах он змінив своє рішення, он побачив, що це не страшно. Бувають такі пари. Вони потрапляють, ну, там, в пологовий зал, і он, ну, думає, що він зараз уйде. А потім він залишається, тому що от це потрібно, це потрібно, подати водички, там, підтримати, масаж, і він уже залишається. І він згадує, а я же повинен був вийти. А потім уже і поток, а він такий, а як же я уйду, якщо це так дуже там цікаво, і треба підтримка, і все, все, все. І він залишається, і отак він раптово залишається на пологах. Вот.
У мене так було з третьою донькою.
Так.
Приїхав чоловік, привез мене з переймами, а потім йому якась там санітарочка каже: слухай, що стоїш?
Так.
Іди застели ліжко. Вона така була.
Да, треба допомога, да.
І такий зайшов, застелив, я кажу, слухай, доведи мене до туалету, ой, щось я попити хочу. Щось він подав, подав, а потім каже, слухай, там же ж тут уже й пологи вовсю йдуть. Я кажу, ну так, залишся зі мною. Він каже, ну добре, ну ще трошки, ну добре, кажу. Хопа, і в нас уже дитина народилася.
Угу.
І так неочікувано, бо ми все вагалися, бо батьки ж тиснуть, вони ж кажуть, для чого, Боже, це моя на той час акушер-гінеколог, яка мене вела, каже, не ризикуй, не ризикуй. От чоловік, розумієш, він як ото побачить, може розлюбити. Я кажу, він би я того бачив, що він там ще нового не бачив, що його так злякає.
Навпаки.
І слухайте, ніхто нічого не злякався, і все нормально, вже 24 роки одружені, 4 дітей, все нормально. Так що це якісь, не знаю, це наші страхи.
І запрошуємо ще, запрошуємо ще.
Бо... Ой, ні, Любов Миколаївна, доста, вже буду онуків чекати.
І я завжди кажу, партнерські пологи прекрасні, ну, тому що під час пологів, я дуже часто о цьому кажу, що під час пологів виділяється цей самий гормон окситоцин, який виділяється під час сексу. Вот. І тому партнерські пологи, вот сам родовой процес, он дуже-дуже сексуальний, якщо посмотреть на нього з іншої сторони. Тобто виділяється цей самий гормон. Тобто теж цей гормон, он треба тепло, темно, тихо, тобто краще, щоб жінка народжувала в тишині, в темноті. Тобто жінка дуже-дуже сексуальна під час перейм і під час потуг. Вот якщо вот так придивитися, вот як вона народжує з цієї сторони, то цей процес, он как бы продовження цього вот процесу, как бы <laughs> зачаття, скажімо так. Вот.
Ну, так.
І тому, якщо на це дивишся з цієї сторони, то цей процес становиться дуже красивим, прекрасним, і ніякого такого, ой, побачити, убіжить, такого взагалі немає, навпаки. Потому что они, наоборот, разом, они там обнимаются, целуются, це, ну, це вот эти вот, ну, проживання, оно дуже-дуже, наоборот, ну, сближает. Вот. Поэтому
Скажіть, будь ласка, а як ви радите чоловіку підготуватися до партнерських пологів?
Значить, ну, треба, ну, може, знати, це, як відбувається, там, яка частина пологу, так, от це будуть перейми, потім буде друга частина. Ну, може, сходити пару раз или подивитися якісь там курси по підготовці, щоб розуміти, як це відбувається, що це процес временной, или прослухати якусь лекцію, пару лекцій. То есть вот така підготовка для чоловіка, щоб у нього там он розумів, що це відбувається, це норма, це фізіологічний процес. Вот. Ну і саме головне там відчувати свою дружину, любити її як жінку, і тоді і підготовки особо не треба. <laughs> Таке.
Так, це так воно і є. А скажіть, будь ласка, із вашого досвіду, жінці самій, от присутність партнера, вона полегшує біль? Як вона себе почуває? Що вони вам кажуть після того, як вони народили? От ви ж якраз на...
Майже всі кажуть, як і що б я робила, як щоб його б не було. Я б навіть не уявляю собі, как бы я справилась, что бы было, якщо, ну, если б не было моего там чоловіка.
Угу.
І вона на нього іншими глазами дивиться після цього. Он для нее як герой, який її там врятував, спас, підтримав, там, допомог. То есть вот вона на нього дивиться як на справжнього мужчину, скажімо, на справжнього чоловіка. Так.
Супер.
Да.
Так що, бачите,
І вона йому дуже вдячна за це. Тобто такое йде. І я бачу, що тільки-тільки укріпляє любов і сімейне відношення. Вот моє.
а якщо ми подивимося з точки зору, що от жінка з якихось своїх причин, ну, не має бажання взяти свого партнера. Всякі бувають ситуації. І бажає взяти якусь партнерку у вигляді доули. Як ви взагалі відноситесь до доул?
Прекрасно відношусь. Тобто, ну, іноді жінки треба допомога. Тобто це все індивідуально. І одна жінка каже, мені не треба нікого, мені краще самой. Вот, ну це її там відчуття. А іноді жінка, їй треба допомога, треба якийсь там масаж, треба психологічна підтримка, треба там щось піднести, погладити, там, підтримати там, психологічно. Вот, і доула для цього. Буває і доула, і чоловік, вони разом, вони теж кооперуються і от, как бы, теж підтримують.
Угу. Ага, тобто можна не одного партнера взяти?
Зараз можна і чоловік, і доула. І вони разом підтримують. І чоловік, і доула разом. І от у мене дуже багато останнім часом пройшло таких пологів, і теж все добре, і дуже такі емоції класні, і такі, как бы, знаєте, згадування, що це був класний, класний природний процес. Ну, часто жінки приходять після пологів і кажуть, ой, такі відчуття, як ностальгії, то есть хочеться опять це испытать, вот ці пологи, хоча це було складно, це було.
Тобто з радістю.
Це було складно, але це такі емоції, які от приємно згадувати, скажімо так. Вот. Ну і.
Воно дуже бурхливо.
А?
Я дивилася по чоловіку, коли народили ми дитину, то він, не я там сповіщала рідню, що ми народили, а мій чоловік, він флегма, він взагалі ні з ким не спілкується. То він всі, так, всім, ви знаєте, ми народили доньку, вона така, а ви знаєте, як ми народжуємо? Тобто в нього вирували емоції, розумієте? Це я емоційна, а в нас вийшло, що то вже чоловік був такий заряджений, він, ми народили, ми. Я кажу, ти молодець, кажу, я тобою пишаюся.
Да, так, но іноді даже, навіть жінка, вона от відчувається, а партнер он настільки емоції <clears throat> відчуває, що я кажу, от, що йому, мабуть, складніше, ніж їй. Вот складніше по емоціональним, по вот этим відчуттям йому складніше, потому що он дуже-дуже хоче допомогти, і дві людини, яких він дуже-дуже любить, його ще не народжена дитина і жінка, і вони зараз перед ним, скажем, там, ну, то есть, и вот у него такое, ну, настолько он приєднається емоційно, ну, то есть, ну, це не передать навіть іноді словами, то есть, ну, спостерігати за цим, це справжнє диво. Вот, я дуже.
От слухайте, зараз скажете, мені аж прям ностальгії такі, прям аж такі думки, там нічого, там мені ще там тільки 42, поняли?
<laughs>
Так, все, тихо, фу, фу, фу.
У нас недавно народжувала жінка 51 рік, все добре, сама народила.
Ох ти ж, чи.
51, так, 48, 49, 45, це вообще, это как, ну, мало.
Так?
Так. У нас немає такого, они народжують просто, я, ну, пожалуйста.
Боже, як це приємно чути. Як це приємно чути таке відношення до жінки з увагою.
Да, так. Угу.
Дівчата, ефір буде обов'язково збережений, я його потім ще викладу на YouTube, щоб він не загубився. Так що все нормально, не хвилюйтеся.
Угу.
А скажіть ще, будь ласочка, от про таке. Якщо жінка хоче взяти в пологи з собою фотографа, бо коли я народжувала, мені цілий список написали, щоб я їх взяла.
Прекрасно.
Я кажу, слухайте, я там така буду некрасива. А вони кажуть, ви не знаєте, як я фотографую. Представте, які будуть у вас пологові фотки.
Это
От скажіть, як ви до цього відноситесь? Чи дозволяє пологовий?
не только дозволяем, мы это приветствуем. Це дуже, от сьогодні у меня вночі були дуже прекрасні пологи з дуже класним фотографом Марія Муляр. То есть, ну, то есть я вот чекаю, які будуть ці фотографії, це теж справжнє диво. То есть, вот, не знаю, можете зайти на її сторінку Марія Муляр, подивитися, які там фотографії. Ви з ней теж, да, прямой эфир у вас был, да, Маргарита, да?
Ні, ні, не було.
Не, не. Ну,
Хотіла домовитися, але в нас щось не склалося. Щось не склалося. Ну, як, мабуть, попало.
ну, в общем, теж от, Тільки да. Якщо ви хотите фотографів, то тільки да. Мы приветствуем, и вот ця, ну, иногда фотографи, они як і фотографи, як доула. То есть она і підтримує, і фотографує такі найприємніші моменти, такі зворушливі. Вот. Тому, да, можем, да, і потім кадри такі, ну, класно, в общем.
Так що можна. Добре.
Сама дивлюсь і ридаю. <laughs> Такі трохи зворушливе, да.
Бо це настільки хвилююче.
Да.
Як казав мій чоловік, аби ти так не балділа від того стану, що ти вагітна. Каже, ти от як заходиш в магазин, то заходить спершу живіт, а потім ти впливаєш.
Да, це, да.
І в тебе така посмішка, типу, я богиня. Ну це мій тато, у нас в родині троє дітей, і тато маму вагітну мою фотографував весь час. І він казав: "Боже, яка ти красива". Тобто в нас культ вагітної і годуючої жінки. І тому я коли народилася, таке саме було в мене вже, така, знаєте, дорожка протоптана.
Мгм.
Це я зараз тільки це розумію, я то не розуміла.
Так, да.
І коли я народила одну дитину, пройшов час, працюю ж знову ж з вагітними, працюю з маленькими дітьми, приїжджаю до чоловіка, кажу, там такий хлопчик був. Він каже: "Не починай, не треба".
<laughs>
Я кажу, але ж там, ви поняли, чотири дівчинки, все хлопчиком майорила, майорила перед ним, але все ж таки одні дівчата.
Так, вот зараз побалакаємо, і, може бути, щось буде відбуватися, і <laughs> може зустрінемось,
Але це... Ой, ні, все, Миколаївна, просто.
через <laughs> 9 місяців це,
Ой, ні, вже достатньо.
мабуть, так.
Любов Миколаївна, ще хотіла у вас запитати наостанок, які умови створені для партнерських пологів, для зручності жінки? Що у вас є? Похваліться, будь ласочка.
У нас есть все. У нас такие индивидуальные пологовые залы с душем, с туалетом, з ванною. Ми дуже любимо народжувати воду. Вот, у нас там дуже часто ми народжуємо воду. Вільні позиції під час пологів, в том числе и у мужа на руках. То есть мы вже підбираємо такі пози, щоб було зручно. Вот. Потім у нас індивідуальні палати, можемо залишитися в тому залі, що ми народжували, или можемо перейти в іншу палату індивідуально. Тобто всі умови у нас створені, як я кажу, ви зі своїм чоловіком можете не розставатися ні на хвилину під час пологів. Тобто все у нас как бы для цього підлаштовано. Тобто палати у нас є індивідуально. Якщо там, хто у нас не був, ще можете прийти по середам, у нас на 13 годин екскурсія в нашому пологовому. То есть мы можем показать наши умови, вот, мы как бы пишаємося нашими умовами, у нас дуже гарний умов зараз створений.
Угу. У вас дуже гарно.
Да, дуже гарний, ну, мені даже так, ну, конкурентів немає по умовам у нас. Дуже-дуже класно це створено умови.
Ви спробуйте викласти відео в сторіс і мене затегайте. А я викладу собі, і дівчата, хто сьогодні подивився ефір, вагітні, вони зможуть теж подивитися.
Давай. У нас есть зараз створен телеграм-канал, я могу его, вот в телеграм-канал приєднайтесь, вот все, кто хочет, и у нас там есть фотографии, там все, мы отвечаем.
Угу. О, ну це ще й добре. То ви спробуйте, ви, дівчата, хто зараз дивиться цей ефір, підписуйтесь на Любов Миколаївну і вже через неї зможете більше інформації.
Я в сторисе сегодня или могу навіть в ленте выложить посилання на телеграм-канал. Вот.
Угу.
І тоді, ну, ти можеш приєднати і подивитися і наші умови, і наша інформація, і все-все про нас. Тобто, і можна завжди там інтерактив, там задавати запитання, лікарі майже відразу відповідають на різні-різні питання. Вот.
Це добре, що є така підтримка.
Да. Так.
Любов Миколаївна, а скажіть, будь ласка, про от ситуацію, яка наразі склалася. Наскільки менше стало пологів?
Ну, по всей країні на меньше на 30%, ну и мы как бы в цьому тоже. То есть, як і по всім пологовим, так і по всій країні, то есть вот так вот есть. Так, трошки меньше, скажем так. Вот, ну, слава, але є от сьогодні там 9, 8, 7, 6 за добу, десь так пологів відбувається кожного дня.
Угу. Але йдуть пологи. Ми з вами десь півроку тому проводили ефір, і десь приблизно ті самі були цифри. Ну, от, ну не настільки менше, наскільки...
Ні, не дуже зменшилось, не дуже, не то, що, да.
Да. Так, це я пам'ятаю, якраз це саме питання задавала, і я пам'ятаю, це добре.
Да. Угу. Да.
Слава Богу.
Не дуже, не сильно дуже, да, то есть зменшається, ми там как бы цим там переймаємося, но всяк випадок тримаємося на плаву, як кажуть. Вот.
Це добре, це добре.
<laughs> Да.
Бо дітки, знаєте, як би там все не складалося, але життя триває.
Да.
Наш біологічний жіночий час теж не може стояти на паузі.
Угу.
Хочеться і дітей народжувати, і щоб життя тривало, бо це є життя. Як би там воно все не складалося, правда?
Да, зараз найбільша цінність, да.
Наше майбутнє,
Наше майбутнє найбільш цінність, то есть це, да.
бо без дітей нічого.
Це так, да. Да, це так.
Дуже вам дякую, що приділили час, все повикладаю, все дівчата.
Да. Я теж, Маргарита, дуже-дуже завжди теж по грудному вигодовуванню я раджу тільки Маргариту. Це найкращий спеціаліст, даю рекомендації, і після цього іноді жінки мені кажуть: "Дякую вам за Маргариту, дякую вам за Маргариту".
Дуже вам дуже, дуже дякую за ваше коментар.
Вот, це дуже-дуже приємно, що є такі професіонали, є такі спеціалісти, що можна порадити, після цього ще і ну, люди вдячні, що ти порадив цього спеціаліста.
Дуже дякую за ці Все, гарного робочого вам дня.
Да, і вам теж дякую. До зустрічі на зв'язку, до побачення, якщо що.
Дякую. До побачення. До побачення.
Да, до